Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора стало відомо, що літак, яким користувався Залужний під час рейсів до НАТО, намагалися підірвати, а згодом таки підірвали на польському аеродромі. Генерала на борту не було, замах не вдався, ніхто не постраждав. Втім, відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу, адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі і генерала Залужного. Експертна служба знайшла сліди вибухівки російського походження. На жаль, в Польщі дуже багато російських диверсійних груп, які бігли в тому числі під виглядом українських біженців, а потік біженців з Білорусі до закриття кордону. За даними спецслужб, в Польщі знаходиться до 300 вагнерівців, які замасковані під цивільних українців та білорусів. Вони ведуть розвідку та, коли необхідно, підривну діяльність. Літак, який використовував Залужний, тому приклад. Наразі вже це сьомий можливий замах на генерала. Він дуже заважає Путіну та зрадникам кротам, які чекали на Росію. Залужний зламав їхні плани повністю. Тепер вони намагаються дістати Залужного кортеж, сім'я, будинок, літак. Навіть за кордоном намагаються дістати. Стального генерала захищає народ. Нічого у них не вийде, дістати генерала не дамо. Нині влада змінила підходи, помінявши оточення головнокомандувача ЗСУ Залужного. Генерал-майор ЗСУ Сергій Кривонос в ефірі «Час онлайн» із Марією Скібінською прокоментував власну думку про те, що комусь вигідно замінити головнокомандувача Валерія Залужного і головне нині не допустити цього. Ще в лютому 2023 року генерал висловив думку, що оточення президента Зеленського переймається тим, що Залужний після війни може стати кандидатом номер один на посаду глави держави, і зараз він переконаний, що ситуація відтоді не змінилася. Ситуація не змінилася, просто влада змінила підходи, змінила оточення генерала Залужного. Сподіваються, що зможуть просунути кандидата на місце Залужного. Ми знаємо, про кого йдеться. Ця людина якраз керує, в тому числі обороною Бахмута, по якій дуже багато питань. Обороною Бахмута керує Олександр Сирський, командувач сухопутних військ. Тому загроза не зникла, просто влада змінила підходи до вирішення питання, переконаний український офіцер. Він також відповів на запитання глядачів П'ятого каналу, які цікавилися особистим ставленням генерала до командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-полковника Олександра Сирського. Є питання до неприйняття певних рішень або нездійснення функціональних обов'язків, констатував Кривоноса. Проблема в тому, що інколи генерал Сирський порушує субординацію, яка є основою утримання армії, і безпосередньо оминаючи головнокомандувача Валерія Залужного, працює з президентом напряму. Ніколи в армії такого не було. Головнокомандувач несе повну відповідальність і безпосередньо всі в армії мусять підпорядковуватися йому, пояснив генерал-майор. А недотримання субординації руйнує систему всієї армії, зазначив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.